Усім привіт! Це наше нове відео, і в ньому я розкажу о книжках про маркетинг, які варто прочитати, з яких варто почати свій шлях. Якраз таки в цьому відео ви отримуєте список з восьми книжок, плюс одна така а, підбірка, серія книжок, яку також варто прочитати, вона буде доволі цікава і там також буде про маркетинг. Невеличка рекламна пауза перед початком основної частини відео, а саме реклама моїх продуктів. Перше – це курс таргетованої реклами, завдяки якому ви за один місяць стаєте повноцінним таргетологом та маєте можливість заробляти від п'ятисот доларів на місяць. Якщо детальніше, то це сім повноцінних модулів, тридцять вісім годин навчального матеріалу. Навчання є виключно індивідуальним на зручній платформі, вона доступна як на П К-пристроях, на комп'ютерах, так і на телефонах. І, що найважливіше, постійний зв'язок зі мною тет-а-тет. Тобто це не куратор, це ні хтось інший, це виключно я з вами спілкуюся і сам я вас запитую, чи ви все зрозуміли з пройденого матеріалу. Також додаткові уроки після навчання, два зуми зі мною. На першому зумі ви маєте продати мені свої послуги як таргетолог, мені як клієнту. Я перевіряю, наскільки добре ви вмієте продавати, і ми це все фіксимо, якщо там є якісь прогалини. І другий зум – це зум, де я вам даю практичне завдання, щоб перевірити вас на знання всього, що ми пройшли в навчанні. Наступне – це одна з переваг мого навчання. Я допомагаю з першим клієнтом. Перший клієнт для таргетолога – це завжди максимальний стрес. Саме тому я і придумав таке, щоб вам було легше і щоб у вас було більше шансів дати результат. І безпосередньо сертифікат про навчання, який вам нагадув, буде нагадувати те, що ви колись пройшли таке навчання і просто гарно стояти на поличці. Тому, якщо ви хочете стати таргетологом, посилання є під цим відео, переходьте, ознайомлюйтесь з програмою навчання та залишайте заявку, після чого я вам напишу і вже безпосередньо поспілкуємося, якщо вам все підійде, буду чекати вас на навчання. Також в мене є другий продукт, це для тих, хто не готовий витрачати ті кошти, якого вартують, якого вартує основний продукт, а саме курс. І це міні-курс. П'ять простих уроків, за допомогою яких ви ознайомитесь з тим, що взагалі є в рекламному середовищі, налаштуєте це рекламне середовище, запустите свою першу таргетовану рекламу, плюс в кінці отримуєте бонус, це спецпропозиція, плюс відео про те, як варто вести звітність. Цей міні-курс підходить людям, які або, як я вже сказав, бажають е, стати таргетологом, але поки що не впевнені в тому, чи їм це сподобається, чи підійде. Та також для власників бізнесу, які навіть не знають, як самостійно запустити рекламу через Ads Manager, там все це є. І також в одному з уроків на цьому міні-курсі я запускаю повноцінну рекламу на реальний проект, де, знову ж таки, ще раз переказую та коментую кожну свою дію, щоб всім буквально без виключень було зрозуміло. Тому, якщо ви бажаєте ознайомитись з таргетом вже більш так практично, технічно зсередини, або запустити свою першу рекламу через Ads Manager, переходьте за посиланням під цим відео і чекаю вас на міні-курсі. Будемо починати книжки про маркетинг. З чого варто почати?
Трошки відійду від теми, чому взагалі я записую це відео. Десь за останній час, ну за останні там два-три роки я прочитав більше ста книжок. Да, скажу чесно, останній рік в мене дуже велика пауза з книжками, я їх дуже рідко читаю, не знаю чому, просто не йде. Але перші два роки читав там стабільно там по сорок-п'ятдесят сторінок на день, це не так багато. Є деякі книжки, які там читалися за день-два, вони дуже цікаві. Про них, можливо, запишу одне з наступних відео. Проте, до речі, якщо вам цікава тема книжок, також напишіть якийсь коментар, щоб я був в курсі. Якщо ви не підписані і не поставили лайк, зробіть це, будь ласка, це трошки оптимізовує це відео, відео, піднімає його в пошуках і так далі. Загалом, це класно, тому, тому будьте класними, зробіть це. З чого почати читати про маркетинг? Перше, це маркетинг на сто відсотків. Можна сказати, що це Біблія маркетингу. Це дуже крута книжка, от вона в мене є. От ця книжка, от я собі заміточки в кожній книжці роблю. Раніше робив, зараз перестав, але дуже крута книжка, вона найкраще підходить для початку, щоб окунутися взагалі в маркетинг, зрозуміти, як там це, як все це там працює. Плюс дуже багато практичних прикладів, завдяки яким ви можете це більш докладніше зрозуміти. Тому що я, от, наприклад, практики мені більше підходить, коли мені на практиці пояснюють та показують, як все працює, аніж на теорії. І також от потенціал маркетингу ви можете зрозуміти завдяки цій книзі. Також хочу додати, що от весь перелік, який ви побачите в цьому відео, це якраз таки є той перелік, за яким варто йти. Тобто ця книжка – це перша, з якої вам варто почати читати про маркетинг. Наступна книга – це «Маркетингові війни». Вона для того, щоб трошки розслабитися після попередньої, тому що попередня вона більш така інформативніша, вона цікава, дуже цікава книга, там є ілюстрації, там є дуже багато прикладів, не буду всі показувати, гортати. Так от, по-перше, мені подобається в книгах чіткість викладеної інформації, і вона буде цікава навіть тим людям, які до маркетингу не мають взагалі ніякого відношення, вони не хочуть стати там маркетологами і так далі. Просто дійсно цікава книга з купою прикладів конкуренції, там, зі всім, чим тільки можливо, в плані брендів. Наступна – це от якраз про історію конкуренції, схожі з війною. А, дуже багато прикладів, де, от останній пункт, аналіз відносно воєнних стратегій. А, в цій книзі йде паралель, що маркетинг – це як війна, і відносно цього побудовані там певні розділи, де пов'язують це і пов'язують те, що дуже схожі, схожі дії, які використовують, які роблять конкуренти відносно інших своїх конкурентів в плані маркетингу. І також, що цікаво, я думаю, вже тим людям, які бажають стати маркетологами, а саме стратегії компаній, компаній, які конкурували з кимось іншим, от, наприклад, там Pepsi, Coca-Cola, як в нас є на обкладинці. Це також про це дуже цікаво читати, особливо як там якась компанія зреагувала на якийсь рекламний ролик іншої і так далі. Наступна книга – це «Вони всіх зробили». Я її читав в англійською мовою читав. Crushing It, вона продається в Україні за назвою «Вони всіх зробили». Це Гаррі Вайнерчук, автор просто легенди. Якщо ви на нього не підписані, ви багато чого втратили. На початку свого шляху я чесно дивився та рівнявся до нього, тому що це людина, яка просто максимально велику кількість часу працює, показує це все, доводить, що можна почати з абсолютного нуля. Дуже крута людина. Раджу вам підписатись, напишіть собі в інстаграмі, в гуглі Гаррі Вайнерчук, і вам видасть його профіль. Раджу всім підписатись. Так от, в цій книзі розказується про маркетинг на абсолютно усіх платформах. Про що я говорю? Наприклад, навіть якісь Spotify, от до прикладу, тобто в нас є розсилка email, Instagram, Facebook, Spotify, скрізь де завгодно він про це розказав. Плюс, завдяки цій книзі ви розумієте, які взагалі можливості є на тій чи іншій платформі та як їх використовувати. Також робота зі страхами, тому що він та людина, яка почав з нуля, і відповідно в нього також були страхи, і він вчить, вчить з ними боротися та розказує, що взагалі за ними може стояти та чому все ж таки ми боїмось чогось. І безпосередньо можливості маркетингу, як маркетинг на той чи іншій платформі може повпливати на результат. Наступна книга – це односторінковий маркетинговий план. Я її читав, не знаю, чи на жаль, чи, чи на щастя, читав е, в англо, англомовному форматі. Е, дуже крута книга, тому що вона розказує про те, е, що от для нас, от для пересічної людини, якщо сказати, нам потрібен маркетинг-план. Воно звучить дуже складно, незрозуміло, і плюс дійсно навіть актуальні таргетологи не всі вміють його побудувати правильно е, відносно пра- правильної, не знаю, почерговості якихось певних етапів. Якраз таки в цій книзі розказується про цю складність маркетингового плану, плюс про те, як побудувати чіткий та правильний дійсно маркетинг-план, про те, як на кожному з етапів що відбувається, тобто у нас є етап підготовки в процесі та результати, що після цього робити, тому що маркетинг після того, як людина придбала продукт, він не закінчується, а це тільки початок. І безпосередньо маленькі хитрощі маркетингу, які підійдуть майже усім, тому раджу ще раз прочитати, от як вона виглядає в україномовному форматі. Раджу ознайомитись. Наступна книга, одна з моїх улюблених, я її раджу абсолютно усім, це Девід Огілві про рекламу. Це насправді легенда в світі маркетингу, можете написати просто його ім'я і перечитати його біографію, взагалі, до чого він причетний. Ви будете приємно здивовані, якщо вас цікавить маркетинг і ви цим захоплюєтесь. Так от, по-перше, я вам покажу все ж таки максимально крута книга, просто подивіться на це. Да, вона кольорова, дуже багато прикладів різної реклами з шістдесятих, сімдесятих.
Максимально крута книга, максимально якісно надрукована. До речі, от я чесно тримаю її в руці, вона важить, я думаю, десь пів кілограма точно. Так от, дуже багато прикладів, практичних, теоретичних, по-перше, купа досліджень також. Тому що, читаючи дослідження, ви розумієте, ну, там, написаний результат цього дослідження, і до деяких бізнесів можна все ж таки реалізувати те, що вони досліджували. Також історія корпорацій, те, що я казав, за попередні роки, за актуальні і так далі. Дуже багато інформації, читається максимально легко. Я її прочитав, коли був в Тернополі, шість годин сидів біля озера. Хто з Тернополя, напишіть «я з Тернополя» або плюс поставте. Сидів біля, біля озера, згорів на одну сторону, правда, але прочитав, тому що дуже крута книга, тому можете сміливо бігти в книгарню та купляти. Наступна книга – це «На гачку», і це вже більш про психологію, а саме як створити продукт, який чіпляє. Тому що все ж таки ми працюємо з якимись певними психологічними елементами людини, формуючи навіть той самий креатив, рекламне зображення і так далі. Відповідно цього нам потрібно, як маркетологам, дещо розумітися в психології. Відповідно цього, ми і от після того, як ми прочитали перші книжки про маркетинг, можемо потрошки заходити в психологію. Якраз таки в цій книзі викладено про важливу психологію для маркетолога, чому купують цей продукт, а не інший, докладно пояснюють, плюс дуже багато досліджень, в яких вам пояснюють психологію споживача і в яких говорять про невидиму психологію, тому що є моменти, коли людина навіть сама не розуміє, чому вона купляє той чи інший продукт, а цьому всьому є пояснення. Саме це і розказано в цій книзі. Наступна книжка, вона для відпочинку після психології, тому що, знову ж таки, в тому, по тій черзі, в якій я вам розказую, варто їх читати. Ну, це моя особиста думка, можете в іншій. А це дуже крута книга, вона також е, доволі красочна, тобто, бачите, отут багато прикладів, картинки якісь, от з дитиною щось є, а, ще якісь тут є всякі діаграмки. Ну, загалом, е, вона дуже крута, я її раджу. Е, про що взагалі в ній викладено? Брендинг за шістдесят хвилин. До речі, в мене на навчанні є відео, де ми аналіз ніші, аналіз ніші клієнта за тридцять хвилин. Ну, це не до цієї книги, але, по-перше, в ній розказано про перспективи дійсно правильного брендингу, правильного ведення бренду, про tone of voice, про всі цінності бренду, про бренд, брендові активи, тобто, наприклад, логотип – це актив бренду. Не знаю, якийсь голос або рекламу, яку ви використовуєте постійно, це також актив бренду. Про звучання вашого бренду – це також актив. Маркетинг для luxury брендів, як взагалі це працює, як там працює маркетинг Rolex і так далі, чому там Ferrari та Lamborghini не показують свою рекламу по телевізору тощо, про це все розказується там. Також а, Порівнюють, що бренд – це ідеологія. Наприклад, якщо ми говоримо про Nike, перше, що в нас з'являється в голові, це спорт. Якщо ми говоримо про Rolex, це про статус, про, не знаю, про дороговизну і так далі. І про психологію брендів. Як певний бренд, за яким щось є, впливає на відношення його, точніше, ваше відношення до нього, і як це впливає все ж таки на результат для цього бренду. Наступна книга одна з моїх улюблених. Чому? Тому що вона корисна абсолютно кожній людині, а саме «Міф про чесну ціну дев'ять дев'яносто дев'ять». Ця книга розповідає вам взагалі, як саме ціна впливає на той результат, ну, чи або там на купівлю того чи іншого продукту. От, до прикладу, чому в мене на сайті, зразу вам практичний приклад, чому в мене на сайті ціна курсу написана в доларах, а не в гривнях? Тому що ціна в гривнях – це п'ять знаків, тобто це п'ятнадцять тисяч триста гривень. Воно звучить важче, ніж цифра чотириста, тому що там лише три знаки. Плюс в мене написано триста дев'яносто дев'ять. Це також перший знак цієї цифри, він зменшує її вартість на певний порядок в голові потенційних е, клієнтів, потенційних е, там, новачків в таргеті і так далі. Саме от про це розказує ця книга. І якщо от детальніше поговорити, вона розказує про психологію сприйняття ціни та як людина себе веде, там, що в неї починає працювати, навіть там ледь не до якихось, як це правильно сказати, аналіз мозку, тобто аналіз активності мозку і так далі. Практичні поради в ній викладені, тобто що ви можете вже реалізувати для там свого бізнесу, для своїх послуг. Велика кількість досліджень, не знаю, я та людина, якій подобається читати про дослідження, тому що це от практичний приклад того, як це працює, плюс результат відносно цього. І ще раз повторюся, це буде корисно для максимально усіх. Чесно сказати, я вперше розказую, ну, вперше знімаю відео такого характеру, тому, можливо, я там десь щось не досказую, тому що я ж не буду вам всю книгу переказувати. Тому, якщо у вас є ідеї, як це можна покращити, пишіть, я відкритий до критики. І також, якщо у вас є книги про маркетинг, які, на вашу думку, яких нема в цьому списку, цікаві і корисні, напишіть в коментарях, я думаю, для всіх це буде цікаво. Наступне – це не одна книга, це збірка про компанії. От давайте я навіть їх всі дістану для вас. Я прочитав ось усі, крім одної. От, я не знаю, як вам це все показати. От. Якщо детальніше, то це про Nike, про Toyota, про Walmart, про IKEA, про Starbucks та про Amazon. Чому саме ці книги? Дивіться, читаючи про компанію, по-перше, для мене особисто це як художня література, основана там на реальних подіях, тому що цікаво, як воно відбувалося от прям від старту до кінця, і подивитися, ви просто читаючи це, ви відпочиваєте. Наприклад, на книзі про IKEA та про Walmart, чесно скажу, в кінці книги трошки пустив сльозу, тому що, ну, дуже сильна історія. Раджу ознайомитись, раджу собі замовити. Хоча б якусь першу можете почати з IKEA, Walmart там, або зі Starbucks.
прочитати. І якщо ви, до речі, вже читали одну якусь з цих книжок, напишіть також коментар, цікава ваша думка. Напишіть, яку саме читали і як вона взагалі вам. Тому почніть все ж таки з першої книги в цьому списку, а саме «Маркетинг на сто відсотків» Ігоря Манна. Максимально рекомендую. І ще в мене є для вас невеличкий бонус, сертифікат на двісті гривень. Перший буде на двісті гривень, якщо побачу гарний зворотній зв'язок, зробимо на більше. Це тестовий сертифікат в книгарні є на двісті гривень. Що потрібно, щоб його отримати? Потрібно в Інстаграм е- зняти, як ви дивитесь це відео, і написати, що у, відмітити мене, у, у Марка нове відео на YouTube, або просто там нове відео, і вставити посилання. Я буду вам дуже вдячний за це. Коли ви це зробите, я автоматично долучаю вас в список тих, хто бере участь в розіграші, і за п'ять днів після посту цього відео, після того, як воно опубліковано, я розіграю це в себе в Інстаграмі, тому також підписуйтесь на мій Інстаграм, підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте лайк і наразі дякую вам за перегляд. Якщо відео сподобалось, пишіть коментарі. Якщо щось читали про маркетинг, чого нема в цьому відео, напишіть також, людям буде корисно, мені, можливо, буде корисно, я собі замовлю. І гарного вам дня!